Так, що там? СО2, вуглекислий газ, H2O, вода, калій, натрій, хлор. Ну, до хімічного батлу я готова.
Альона, ти молодець, знання в тебе чітке. А чи вмієш ти отак?
Вау, ну я так і знала, що сьогодні буде пожежа. Я готувалася.
Ти зі своїм.
<laughs>
Вогнегасник вам не потрібен. Це важкий дим, результат реакції диоксиду вуглецю і води.
Сухий лід – це звичайний вуглекислий газ, той самий, який ми видихаємо. Якщо ти вже вчив хімію в школі, то, мабуть, пам'ятаєш, кожна рідина може бути в трьох станах – газоподібному, рідкому та твердому. Тож сухий лід – це і є вуглекислий газ у твердому стані. Після потрапляння у воду він переходить у газоподібний стан і створює ефект кипіння, звідси й дим.
В невеликих кількостях сухий лід є абсолютно безпечним, якщо правильно з ним поводитись. Наприклад, ніколи не беріть його голими руками. Температура вуглекислого газу в твердому стані становить мінус 78 градусів, тому можна отримати опік.
Слухай, вона така розумна.
Реально дуже. А звідки такі знання, Софія?
Я Софія, суддя вашого батлу. А ще я переможниця всесвітнього конкурсу екологічних проєктів Genius Olympiad і всеукраїнських етапів конкурсу Regeneron ISF і амбасадорка-лідерка Київської малої академії наук.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Треба йти вчитися.
Ого. Що ми тут робимо?
<laughs> Да.
Поясніть, будь ласка, що ми тут вдвох робимо?
Пішли.
Все.
Отже, правила вашого батлу. 3 раунди. За перший та другий раунди ви можете отримати по одному балу, а за третій, найскладніший, одразу 3 бали. Хто набере більше балів, той і переможе у цьому раунді і отримає звання найрозумнішої зірки української сцени і ось цю статуетку Ейнштейна. Ви готові?
Так.
Так. Тоді починаємо.
Єй. Так, нам ниточкою треба буде щось дістати?
Правильно. Вам потрібно буде використати оці нитки для того, щоб дістати кубик льоду з води.
Ага, а білий порошок нам навіщо?
Це кухонна сіль.
Угу.
Ви можете насипати її трішки на лід, він підтане, і тоді ниточка зможе до нього прилипнути.
Easy.
Сіль знижує температуру замерзання води. Точніше, вона ускладнює зв'язування молекул води. Тож, якщо присипати крижаний кубик сіллю, він почне танути. Але потім вода з миски розчинить цю сіль. Вода на поверхні кубика знову замерзне, а разом із нею примерзне й нитка.
Клас.
Хто першим зможе дістати лід з води, або хоча б його дістати, той переможе у цьому батлі і, відповідно, отримає 1 бал.
The next day.
Можна, щоб точно його дістати, зробити більшою площу поверхні, до якої пристає у вас ниточка.
Ах ти ж скотиняка. Цей лід дуже хитрий. Так.
Так, дивіться. І куди його?
Ах ти ж хитра! Ах ти площадь, ага.
Я послухала пані вчительку.
А я навпаки, а я думала на дві, думаю, яка більше пристане, ту і витягну.
Така, ага.
Не вийшло.
Отже, в першому раунді перемагає Roxolana і отримує 1 бал.
Ну все. Я потисла тобі руку, але вона сольона.
Отже, другий раунд. Хто з вас знає, що це за формула?
Альона?
Я її навіть не прочитаю. <laughs> Я оце як дві букви О підряд, я вже так опа.
Це формули оцту і соди, продукти, які є на кожній кухні. І, власне, при реакції яких утвориться той самий газ, про який ми говорили на початку нашого батлу.
Натрій HCO3, вуглекислий.
Який це газ?
Так.
Правильно.
Юху!
<laughs> Я щось можу.
Видно?
А верхню прочитай.
Це H3COH.
Це О.
Оцтова кислота або оцт.
Ти ж у курсі, що всі речі навколо створені з атомів, так само й сода. Вона складається з атомів натрію, водню і вуглецю. Так от, під час реакції оцтова кислота відбирає у соди натрій і розпадається на воду та вуглекислий газ. Пам'ятаєте, як шипить сода, коли на неї ллєш оцет? Це виділяється вуглекислий газ.
Вам потрібно надути цю кульку незвичним способом. Для цього ви насипаєте соду в ось ці кульки і потім надягаєте на ось ці колбочки. Тільки треба тримати дуже гарно. В результаті цього відбудеться реакція і в нас виділиться вуглекислий газ, який, власне, і надує ці кульки.
Угу.
Ага.
Хто перший надує кульку, той і переможе у цьому раунді і отримає, відповідно, 1 бал.
Я готова. Ви ж не казали, яким способом.
Готові?
Так.
Можете починати.
Ой, мене все. А скільки потрібно в цю кульку?
Ага.
Ну, скільки вважаєте за потрібно, тільки не так, щоб дуже багато.
Ну, це зрозуміло.
І головне, гарно тримати.
Easy.
Гарно тримайте, тримайте гарно.
Щас як?
А чому в тебе така форма кульки цікава? Хто обирав кульки, скажіть? Що це, яким чином ми будемо міряти, в кого, вибачте, більша кулька?
У мене, виходить, велика голова.
Ну, ти перший конкурс виграв. От вона в тебе й порозумніша. Закрийте очі.
Є.
Я з дітьми в садочку, знаєте, скільки кульок <laughs> перев'язала? Тут уже професіоналізм, так, зав'язування.
Тут професійно.
Ну, правда, дарую вам кульку.
Ой, яка гарна кулька. Дякую, дякую. Отже, у нас є така чудова кулька і переможець в цьому раунді Альона Альона, яка отримує 1 бал.
У нас 1-1. Ми поки, колего, порівну йдемо з вами.
Зараз ми починаємо третій, вирішальний і найскладніший раунд, за який ви одразу можете отримати 3 бали, тому треба, знаєте, постаратися, так?
Так, що треба робити?
Так.
Давай, все, я готова.
Отже, дивіться, ваше завдання буде пов'язане з ось цим.
Господи, як ти це зробила? Ти не казала, що ти фокусниця. <laughs> Чарівниця.
Ну та, я трішки випускниця Хогвартсу.
Ніякої магії тут немає. Справа в матеріалі, із якого зроблено пакет. Це поліетилен. Ну і що скажеш ти? А те, що поліетилен – це полімер, а полімери – це такі матеріали, які складаються з довгих ланцюжків однакових молекул. Ці ланцюжки дуже гнучкі, тому і предмет, виготовлений із полімеру, матиме особливу еластичність. Тож, коли гострий олівець прориває пакет, поліетилен угортає його і створює пломбу, тому пакет не протікає.
Ваше завдання – проштрикнути ці пакетики якомога більшою кількістю олівців. Хто використає більше олівців, той перемагає у цьому раунді. Ми рахуємо доти, доки вода не потече з пакету.
У нас є декілька спроб, так? Навіть.
У вас буде 3 спроби, так.
Можна я просто щось намалюю олівцями? <laughs>
З малюванням, до речі, в нас буде пов'язане домашнє завдання. Тому дивіться до кінця.
Візьмемо гострий.
Так, червоний то любов. Ти ж...
Magic!
Нічого сі! Це, оказується, простіше, ніж я думала.
Треба ж там, де вода. Так, краще там, де вода.
Там, де вода, я поняла.
Це в цьому ж і є прикол.
А нічого ж воно капає по цьому, по...
Ну, все вже.
Ти?
Все, в мене мінус каже, там, де вода. Ти підказуєш погано.
Чекай, але в тебе два, в мене один.
Три спроби є. Ну, так як і в мене. Бачиш, друга, вона каже, де вода треба. Де, яка вода? Спроба номер 2. То все, Боже, поможи. Я не перехрестилася. Це не дуже добре, як на мене.
Ти думаєш, поможе?
Мені так здається. Не.
Ма, Magic! Ти теж в Хогвартс їздила?
О, вже гарно виходить.
У мене руки трусяться, як, я не знаю. Дуже страшно.
Там, мені вже, здається, тече вода. Так.
Тут трішки капає. Ну да, так як не так. А чекай, так якщо я...
Ну, все, це вже закінчила другу спробу.
У мене два було. Ти скільки, 16 туди вставиш зараз?
Два олівці, два олівці.
О, все так.
Оп! Оп! Дивись, на один, на скільки?
4 чи 5.
Ні, більше.
5, 5,
На один більше.
5.
5.
Ти ж гадюка. Тихо. Тихо. <laughs>
Ну все, це фіаско. Можна й далі вже не старатися.
Я кількість.
Ладно, давай, роби, я <laughs> постою просто.
Дай, поки в мене не піде.
Я постою збоку просто.
Ти заляпаєш мене водою, <laughs> щоб ти знала. <laughs> Вона на мене ляпає. Так, це в ім'я Roxolana, переможниці.
Ух, так, ну.
Так, дивіться, щас. Я війшла в азарт, я щас всі сюди натикаю.
Подивіться, я виправила свою позицію. Я вважаю, що я маю право брати участь далі в конкурсі. <laughs> Воно взагалі не лиється.
Так, вже 5, може шосте буде.
Буде. Так, мені би якусь таку позицію. Диви. Ха! Твою ж ти, я все поняла. Це дуже класно, коли.
Як ти це робиш?
Якщо ти б'єш під кутом, в тебе вода тисне на олівець, і вона цю дирочку трошки розширяє. Але якщо в тебе олівець максимально рівно, так, то виходить так, що вода, ну, але бачиш, тут якось притисла.
Рівно?
Все, ну зараз якийсь останній. Ні, тут поверху можна бити, нічого не буде. Диви, просто я зараз твої ще натикаю. Все!
Єй! Нарешті!
Шановні, 10 олівців.
А мої порахувати?
Це рекорд. Бачите, який легкий експеримент. Тому, наші глядачі, якщо ви хочете повторити його вдома, все, що вам потрібно, це пакет, вода і олівці. Спробуйте побити рекорд Альони Альони і застосувати більше, ніж 10 олівців.
Щороку людство викидає понад 150 мільйонів тонн поліетилену. Саме тому варто користуватися тканинною сумкою замість пакетів, а використаний поліетилен можна здавати на переробку. Погугліть, де у вашому місті є пункти збору вторинної сировини.
Отже, за результатами цього батлу, з рахунком
О.
Тож!
4-1 перемагає Альона Альона
Ого! Ну, мене добре, що не нуль в мене.
Мені просто повезло.
і отримує титул найрозумнішої артистки української сцени і ось цю статуетку Ейнштейна. Можете її потримати.
Все, я дякую. Вона підходить до моїх Ого!
Ну і для всіх в нас є подарунки
О!
Вау!
для кращих результатів.
Я навіть не знаю, що вона. Наука не мука. <laughs> Клас.
Як для кого, як для кого?
<laughs> Клас.
А якщо ви хочете бачити більше батлів і загалом цікавого і корисного контенту українською, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки і надсилайте посилання своїм друзям. Так про цей канал дізнається більше людей. А це був проєкт «Хто тут Ейнштейн» на каналі Колайдер. До нових зустрічей!
Юху! Фокус.
<laughs> Це хімія. Це був Хогвартс.
Це Хогвартс.
Сьогодні в нас домашнє завдання буде творче. Ми будемо малювати малюнок на соді. Для цього вам потрібно насипати соду тонким шаром, як в мене, на тарілочку. Після цього ми використаємо фарби, щоб намалювати малюнок. Ви можете зобразити все, що завгодно, але я хочу зобразити сьогодні прапор України. Отже, крапаємо трішки фарби. І зараз використовуємо жовту фарбу, щоб доповнити наш малюнок. Тепер ось в цьому шприці у мене є оцет, і ми його будемо обережно наливати, щоб у нас вийшов чіткий малюнок. Ось такий шиплячий прапор вийшов в мене. А який малюнок вийде у вас? Знімайте це на відео TikTok з ось цим хештегом, і серед тих, хто це зробить, ми рандомно розіграємо ось цей набір юного хіміка для ваших домашніх експериментів.